Але що до тебе? Ти взагалі розумієш, що тобі треба мінятися? Ти взагалі розумієш, що ти переповнений цією жовчю неправди? Ти взагалі це бачиш, чи ти цього не бачиш? Чи ти хочеш, щоб за тебе молилися і цей процес проходив безболезненно? Слухайте, такого не буде. Цей процес, він буде проходити боляче. І тобі треба прикладати до цього зусилля. Якщо ти не будеш прикладати до цього зусилля, ну, вибачте, які молитви можуть подіяти? Які молитви можуть подіяти на людину, яка не хоче мінятися? Які молитви можуть подіяти на людину, яка взагалі не бажає мінятися, яка навіть не бачить в цьому ніякого сенсу, щоб мінятися? Я думаю, що, що така людина, я не знаю, що в життя такої людини можуть прийти дуже важкі обставини, які все ж таки заставлять її мінятися. Або ця людина має прийняти сама рішення. Да, окей, я зрозумів, я побачив. Слухайте, так як Давид.